29 березня Могилів-Подільський медичний фаховий коледж відкрив свої двері для тих, хто мріє про кар'єру в медицині, для тих, хто мріє рятувати людські життя.
Хочу допомагати людям, приносити користь, і це мені подобається, це моя мрія з дитинства — стати лікарем.
В цьому році мої діти поступають в медичний коледж. Вони обрали цю професію, щоб допомагати людям і державі в такий складний час для України. Трошки, звісно, діти прислухалися до думки батьків, але це їхнє рішення.
Дуже хочу бути медиком, щоб спасати життя людей. Красивий заклад, да. І були на курсах, вчителі хороші, ну, навчають хорошо. Для себе вже визначила, що буду йти в медколедж.
До цієї важливої події готувалися як педагогічний, так і студентський склад. Під час заходу абітурієнтам та всім гостям була організована презентація коледжу, його історія та досягнення. Майбутні студенти мали нагоду познайомитися зі спеціальностями, які пропонує навчальний заклад, та особливостями навчального процесу. Далі для гостей були проведені екскурсії аудиторіями, де відбуватиметься навчання, а також знайомство з лабораторіями та сучасним обладнанням, на якому практикуватимуть майбутні медики.
В черговий раз сьогодні в медичному коледжі відбувається День відкритих дверей. В цей день ми запрошуємо всіх бажаючих прийти до нашого навчального закладу і переконатися на власні очі, що наш навчальний заклад є найкращим не тільки в місті, а й в регіоні. Студенти мали нагоду ознайомитися з навчальною матеріальною базою нашого навчального закладу, з умовами проживання в гуртожитку, ознайомилися з аудиторіями і викладачами, побачили безпосередньо ту роботу, яку наші студенти проводять кожного дня в навчальних аудиторіях.
В дворі коледжу майбутніх фельдшерів та екстрених медичних техніків зустрічала локація з каретою швидкої допомоги, де відбулося знайомство з автомобілем, його обладнанням і пристроями, які в ньому є.
У нас спеціальність лікувальна справа, тобто ми навчаємось на фельдшерів. В майбутньому як і зможемо працювати на швидкій допомозі, так і зможемо перейти далі до навчання на якусь вищу категорію. Загалом нам тут подобається, завжди є що послухати, завжди є що подивитись. І саме цікавіше це коли наступає практика.
Знайомство з коледжем продовжилося в спортивному залі, де перед студентами виступив директор коледжу Володимир Кордон, який ознайомив абітурієнтів з освітніми програмами та умовами вступу, а також розповів про особливості навчання в медичному коледжі, перспективи працевлаштування та умови проживання в гуртожитку.
Ми дуже надіємося, що те, що ми робимо, робимо з душею і робимо правильно, і тому повністю впевнені в правоті і в підготовці наших дітей. Крім того, і підготовка в закладі проводиться кращими викладачами, і ми стараємось дітей забезпечити і оснастити знаннями і вміннями, які їм будуть необхідні. І починаючи з базової освіти, ми сьогодні, я вже казав, даємо повну загальну середню освіту і досить пристойні результати.
Абітурієнти мали можливість поспілкуватись з директором, викладачами, студентами та отримати чіткі відповіді щодо вступу, стипендій та практик. Далі на них чекав найцікавіший момент знайомства з майбутньою професією, адже вони мали чудову нагоду побути в ролі медика, відвідавши різні локації, такі як маніпуляційна, реанімаційна, електрокардіограма, промивання шлунку, педіатричний розділ, транспортування пацієнта та інші.
Сьогодні разом з студентами ми будемо вивчати наших майбутніх абітурієнтів, показувати їм нашу майбутню роботу, як ми виконуємо ін'єкції. От внутрішньовенне струминне введення, внутрішньовенне краплинне введення, підшкірну ін'єкцію інсуліну, олійного розчину, розчину гепарину, а також внутрішньом'язову ін'єкцію.
На свято завітали і випускники коледжу.
Я працюю у Вінницькій дитячій обласній, в травмпункті зараз. Дуже нравиться, дуже цікаво з діточками. Влаштуватися на роботу було нескладно, мені дали направлення, я по тому направленню вже поїхала в лікарню і мене тут же влаштували на роботу.
Медичний коледж має гарну багаторічну історію. Серед його випускників є і ті, хто сьогодні привів сюди вже своїх онуків.
Я сама медичний працівник. 45 років всього в цьому році, як я закінчила медучилище. 26 років, як моя дочка закінчила медучилище. І по медичній естафеті ми передаємо <laughs> внучки. Я працюю у міському центрі вже 45 років головною медичною сестрою. На базі нашого центру студенти коледжу проходять практику. Ми їм допомагаємо, ну, в чому можемо, сімейними лікарями, в маніпуляційній, в денному стаціонарі, крапельниці.
Ну, мені дуже сподобалось, все гарно дуже виглядає, макети, оздоблення тут, архітектура здання, все дуже гарно.
День відкритих дверей в медичному фаховому коледжі став чудовою можливістю для всіх охочих ближче познайомитися з професією медика та зробити перший крок до вступу. Майбутні абітурієнти отримали корисну інформацію, що допоможе їм успішно пройти вступну кампанію та реалізувати свою мрію бути медиком.